З дротиків та детальок починається радіоелектроніка для юного винахідника Ілії Рябка. Цікавість до цієї справи з'явилася у хлопця ще у четвертому класі. А вже у дванадцять років він здобув свою першу нагороду на виставці технічних рішень в Ізраїлі. Зараз, каже, може сидіти за столом годинами.
Почав просуватися у темі технологій, аналізу проблем, створення технічних рішень, проведення досліджень. Я прийшов до нового рівня, рівня створення плат з самого початку, не використовуючи вже готові рішення.
Сьогодні Ілія навчається у Дніпровській політехніці на спеціальності інформаційні системи та технології. А ще хлопець-вихованець міської станції юних техніків. Каже, за час навчання став автором кількох проєктів: смарт-смітник, розумний пішохідний перехід та система моніторингу мікроклімату в закритих приміщеннях. У свої вісімнадцять хлопець володар трьох золотих міжнародних медалей, а нещодавно став ще й лауреатом премії Кабміну.
Я й отримав за впровадження систем, які полегшать життя, а також, як і написано у премії, розбудову країни. Тобто я пропонував рішення, які можуть бути корисні для нашої держави.
На станції юних техніків кажуть, Ілія наполегливий учень, мотивований та закоханий у свою справу. Переконані, саме ці якості допомогли йому досягти успіху.
Досягнення, за яке було відмічене Ілію, це досягнення не одного року і не одна робота. Це досягнення за декілька років і досягнення, якого він, до якого він дійшов завдяки зусиллям багатьох його вчителів, наставників, батьків.
Зараз на міській станції юних техніків навчаються понад півтори тисячі дітей. Вихованці закладу регулярно беруть участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Місто допомагає талантам розвиватися. Профільні департаменти проводять різні конкурси та заохочують юних винахідників стипендіями.
І заклади, і освітяни позашкільної освіти працюють на здобуття позашкільної освіти і розвивати обдаровану дитину. Ну, по-перше, обдарована дитина – це є ракурс в нашому житті, це є, які надають потужність нашої України і, звичайно, захищають на всіх таких науково-технічних напрямах.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.